Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі люди. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось, як янголи захищають чи захистять захист над Україною. Давайте. Чи відвернулись від нас янголи? Що наш янгол-охоронець скаже? І всередині відео вже зроблю пораду для всіх, хто буде дивитись особисто, ви можете почути собі пораду на декілька варіантів. Я хочу сказати, що ви великі-великі люди. Я дуже рада, що я запустила цю таку маленьку акцію. Ми не зберемо багато, я бачу це по тому, як зараз надходять кошти. Я бачу по тому, як закривалися минулі збори, там 5 тисяч збиралося 3 дні. Ми не зберемо багато, але ми купимо ще отакі речі, які повинні бути майже в кожній родині. І мені дуже важлива ваша підтримка, наскільки ви пишете, так не плакать, а наскільки ви відгукуєтесь. І мені хочеться щось зробити хороше для вас, щоб ви змогли отримати пораду. Можливо, у вас якась ситуація важка, і ви вагаєте, що треба зробити. Або ви хочете щось подивитись, або ви просто хочете якось звернутись. Пишіть на Телеграм, дивіться закріплене повідомлення під відео. І я хочу вам всім побажати янгола-охоронця і не забувайте до нього звертатись. Знаю, що зараз багато дивляться моїх колег, навіть міста, тільки за донат. Я була шокована, мені просто вчора це скинули, що я отак, людина дивиться на аркуш паперу, на якому виписані міста, і написано там, те місто задонатило, я дивлюсь, за це місто донат прийшов, я дивлюсь. Ні, я буду дивитись міста все одно. Якщо ви захочете мене підтримати, ви або станете спонсором каналу, або підтримаєте. Якщо ви захочете віддячити, ви віддячите. Якщо ви ще захочете віддячити моїй родині, ви підете до церкви, поставите за мене, за мою родину свічечку. І це буде ваша дяка мені. Ну, от просто робити з нашої справи, з того, що ми маємо робити, як екстрасенси, як ворожки, робити це комерцію я не буду. Так, я розумію, що треба хотіти гроші. Це великий заробіток. Я могла б на кожному відео за ці донати підіймати суми. Але зрозумійте, ну, всі родини, в яких є військові, у нас родина там. І ми допомагаємо, я не допомагаю своєму чоловіку. Ми за свій кошт все купляємо. Ми не робили жодного разу збір, і, дай Боже, не будемо робити на нього особисто збір. Дай Боже, хай буде здоровий. Але ми допомагаємо іншим бригадам. І самотужки купляємо, відвозимо, і збираємо пакети. І 44-та зверталась, ми заїхали, купили. Я не хвалюся, я так живу, це моя душа. У вас може не бути можливості. Але янголи нас чують.
Хай вони, ну ви не вірите в Бога, да, наприклад, але що ж над вами є? Якась енергія є, родова. Вони ж можуть бути вашими янголом-охоронцем. Я розумію, що це езотеричне відео і це не про міста, але це відео підтримка. Для того, щоб ви зрозуміли, що ви не одні. Коли я бачу, як вас багато, як ви від щирого серця, вам настільки та порада треба, скільки ви хочете, щоб комусь ваше добро передалось. Розумієте? Все. Я не знаю, чому так. Оці дні. Чоловік каже, ти така емоційна, може, ти вагітна. <laughs> Сміється з мене. Кажу, від Духа Святого. Так, мої хороші, давайте дивитись, що янголи кажуть. Я просто хочу цю пітьму продавити. Розумієте? Що янголи кажуть Україні? Продавити. Я бачу, що ми не можемо в квітні її продавити. Я вчора намагалася етер запустити, в мене там не виходить з цими всіми донатами, я взагалі не люблю щось просити. Тому ми дивимося сьогодні. Багато інформації, Аня все наговорила, за всіми засумувала. Ну, янгол-охоронець показує обстріли. Як це розуміти? Що нам по долі це все? Угу. Якщо дослівно, то наша доля інша. А чому випадає президент? Він на своєму місці, його доля була в війну бути на своєму місці. Він ще не зрозумів, що його доля мир принести. Він думає, що президент. Дуже буду обережно казати, бо можу когось образити. Кажу тільки те, що йде. Країна може розквітнути. Ви не любите цю фразу. Він здатний до миру привести. Він ще це не зрозумів. Він хоче боротися. Не прийняти мир, не піти на колінах стати на перемир'я, розумієте? А привести до миру. Тобто він може дати долю щасливу. Угу. Він поставлений, щоб був далі мир. Ну, зверху, давайте так, вищими силами. Ми обрали, ми все розуміємо, але він же міг не народитися, не дожити і все інше.
Чому він не бачить таку свою велику місію? Він втікає від чогось. Йому страшно, він не людина, йому страшно. Він думає, що його дурять, він не довіряє нікому. От він зараз бачить це як через, знаєте, тінь. Через не рожеві окуляри, а через чорні. Йому як затьмарюють. Так, чоловік затьмарює, інший при владі. Ну, знаєте, можуть впливати. Чи проясниться для нашого президента, що він дійсно може подарувати мир та відновлення? Ні. В нього такий стан, можливо, як, ну, от схожий, як в мене, як у багатьох, коли ти починаєш думати там <clears throat> про жертви, ти бачиш, скільки полеглих, і ти в цьому в шоці, бачите, от як жінка очі закриває, тобто ті йдуть на фронт, або душі йдуть, да, по воді, а тобі боляче, ти живий, і ти не розумієш за що, тобто ти думаєш за інших так само, ти горюєш. І ти не бачиш, що тих, хто залишився, хто живий, що, можливо, і мертві хотіли б, щоб їх родини жили в мирі. Переживає дуже сильно за ЗАЕС, за ядерну енергетику. Боїться, що буде катастрофа. Він не відчуває взагалі підтримку ні від кого. І від нас також. Нам кажуть, що буде гарна пропозиція до України. Ми це не розуміємо, чим вона гарна. Тут таке, знаєте, з радонькою попахує, я таке кажу, що, мов, давайте миром завершуємо. Тут не про те, що ми повинні прийняти будь-які умови. Тут про те, що нам дійсно запропонують, ще ми не бачимо цього, нам дійсно запропонують гарний варіант. Чому янголи захищають ворога?
Ну, от дивно, чому вони захищають ворога, а не захищають замучених цивільних, зруйновані життя. Скажу спочатку чому. Тому що ворог дуже сильно вірив, що нам з ним буде краще. І все це йшло і молилось там, замолювалось за те, що за об'єднання народів. Ви ж не знаєте, і ми не, ну, я не знаю, за що вони там моляться. За об'єднання, за врятування, він як спасіння. А от, до речі, ворог вірить, що він мир принесе. Ну, там хворе. <clears throat> Чому янголи підтримують ворога, а не нас? Мир підтримують. Знаєте, як це виглядає? <clears throat> Вибачте. Що ми відвернуті від миру. Дивіться, мир – це розуміння, коли нема війни. А не скільки ресурсів у нас залишилось. Це цинічне поняття, цинічне, болюче. І ми повинні зрозуміти, що десь вищі сили, наші пращури, вони підтримують тут мир. Але ми не повинні здаватися і чіплятися просто за ресурси. Ми повинні пам'ятати <clears throat> тих, хто вже, бачите, помер, не забувати і не жити так, ніби нема зараз війни. І, ну, от бачите, як підняти руки вгору і молити з надією, що хай він настане мир. І розумієте, вищі сили це, ну, це ж вони говорять через когось, так? Вони не принесуть так, як ми його бачимо, мир. От коли я прошу, там, хочу чоловіка, щоб вийти, щоб на мені одружився, і не дозагадую як, то прийде будь-який і скаже, я хочу на тобі одружитись, а він нам може бути не до серця. Він прийшов, він хоче одружитись. Так само, зараз може бути мир, але який? І ми повинні просити такий, щоб у нас оця біда у нас була остання, щоб не повернулося. Як правильно нам просити? <clears throat> Сили. Казати, дай нам сили. Не зрушити зі шляху. Сили кожному з нас. Не фізично, не морально. Не слухати чужі слова, не слухати чужі здогадки, не бути вманіпульованими і впольованими. Відвести смерть. Тут навіть відкупитись можна, дивна ситуація.
Вирішити питання, просіть справедливості. Я просто, <clears throat> ну, те, що я бачу, це несправедливо. Взагалі, що от по моїх поняттях ніякі вищі сили не мають підтримувати взагалі ні ту націю, ні те, що у них діти народжуються, не те, що вони процвітають, не те, що вони далі це продовжують. Мені, от, я, може, зараз грішу дуже, мені здається, що на них повинна впасти така манна небесна, настільки велика, катастрофічна природня, щоб вони просто не змогли з неї встати. Щоб просто все в них рухнуло. А тут, ну, хто Біблію вивчав, то знає, що муки нам дані для чогось. Тут ми, розумієте, ну, я не підтримую цей підхід, що ми самі винні в своїх негараздах, але тут прям показує, що ми повинні зрости, що тільки через оцей біль ми змінимось і трансформуємось. Вибачте, будь ласка, я не згодна. Так, трансформовуватись можна було попередити. Я не хочу в це вірити. Що янголи кажуть і передають Україні? <clears throat> Янголи там, там і там, внизу і згори. Військові. Повторюється ситуація. Дивіться, ми повинні настільки об'єднатися, щоб ми стали великою нацією. Великою нацією, щоб ці наші національні були герої. Щоб кожна родина, та у нас скоро в кожній родині буде воїн. І жінка, і чоловік, ну, це вже, це просто, хтось вже є, там покопатися, майже в кожній родині є родичі, які зараз були там, зараз там, в АТО були. Ми всі вже так, ну, зв'язані. Триматися. Повинні відчути, от настільки любити, як я люблю свій Харків, так ми повинні любити Україну і пишатися, що ми українці. Ну, а виходить так, що викорінюють кого? Добровольців. Це люди, які дійсно патріотичні перші. Правильно? Ви можете не підтримувати те, що я бачу, те, що я кажу. Я не хочу вас образити. Я хочу бачити, чому, за що, коли все це припиниться. Знаєте як? Да, в Святому Письмі. Ну, от дивно. Тобто виходить так, що якщо ми чинимо опір, захищаємось, то ми продовжуємо війну. І це будуть прям нам казати. Це буде Америка нам казати, що ми самі. Тобто, ну, хочеш, щоб закінчилося, здайся. Ні. Ні. Тут нам кажуть янголи, що не погоджуйся, відстоюй свою силу духу. Доля дасть ту можливість.
Підуть, будуть знищені люди, які несправедливі, і при владі буде зачистка. Це швидкі події. І ті, хто недоотримав, ті, хто страждав, потім отримають. Боже, хоч би не в наступному житті. Вибачте, мій цинізм в мене вже істеричний. Якщо ми залишимось такі ж маленькі, про яких не чують, для Європи, для всіх ми, знаєте, як менший брат. Якщо ми зараз не змінимось зсередини, ця біда буде ще. Вона просто до кінця не закінчиться. Це як пухлина. Не просто треба відтяти, да? Треба змінити свій повністю зміст життя. Президент, він побачить просвітлення, шлях. Він дуже, знаєте, йому дуже сумно, що до нас так ставляться і нам так мало всього дають, що нас обділяють, ми як обділені. Постійно нас обділяють. Йому треба розмовляти з військовими і з цивільними. Боїться за цю станцію, за ЗАЕС. За те, що буде катастрофа безповоротня. Якщо, дивіться, у нього є думки, що якщо щось буде на АЕС-ках, то він піде, ну, то йому доведеться піти, то він не виконав свій обов'язок. Там дуже важкі думи у чоловіка, у людини. Янголи, дай пораду Україні. Будьте сильними, бо ворог має можливість руйнувати і захоплювати. І знову ця карта. Мати силу і просіть. Боже, може молебни якісь робити. Об'єднуйтесь, вас побачать, розвиднеться. Дивіться, і у Америки розвиднеться. Боже, дай Боже, скоріше. І у Європи, що ми боремось за себе. Перейдуть на нашу сторону. Перейдуть. Ми не повинні, знаєте, від свого відхилятись. Від свого шляху. Дівчата, ще хочу запитати, можливо, ви хочете якусь групу підтримки, бо мені, ну, я зараз буду працювати в парі з психологами військовими по своїй роботі. Я можу для вас робити в закритих чатах якісь, знаєте, ретрити, спеціальні відео, щоб ми, ну, дорого зараз психологи, я знаю. Не кожен може допомогти, але я можу для вас робити якийсь контент, він буде, ну, закритий, бо він не всім потрібен. Щоб ми трошки відновлювалися. Якщо хочете, да, то поставте мені плюсики в коментарях. Просто щоб я бачила, що це має сенс, бо робити на трошки людей зараз нема такої можливості. Якщо нас багато, ми об'єднаємося, будемо просто ділитись досвідом, можливо, до нас хтось долучиться, ми будемо просто, знаєте, група самопідтримки.
Давайте порада від янголів для нас багатьох. Оберіть. Янгол-охоронець, янгол. Можливо, ви до архангелів звертаєтесь, можливо, ви до Михаїла молитесь, до Гаврила. Скажи мені, яку мені карту обрати. Що мені треба почути? Ви здаєтесь, перший варіант. Ви здаєтесь. Ви ховаєтесь вже від правди. Знаєте, іти кудись, втікати нема сенсу. Вам тут порада з любов'ю до всього поставитись. Я не знаю, що у вас ситуація в житті з любов'ю. Погана людина, через серце сприймайте. Відправте туди любов. Просто хай оця злоба, оця злобна людина або людина, знаєте, на яку ви ображені, хай вона сповниться любов'ю, і ви. І ви подивитесь на ситуацію інакше. І ви просто або не захочете більше про неї думати, або підете далі і вже знаєте з легким серцем. З любов'ю. Тут відстоювати кордони, жорсткою бути, жорстким, дуже жорстким. Дуже. А тут ресурси треба при собі тримати. Не кажіть нікому, що у вас є. Є заначка, є щось, є ще якісь сили. Тримайтесь отак, з усіх сил за себе тримайтесь, з усіх. І ви зрозумієте, коли можна видихнути, коли можна пожалітися, коли можна витратити ці гроші, які відкладені або які там для інших цілей. Ви як от відчуєте, що ви не самі, що є якась підтримка, і потім далі знову підете в свою справу. Тут людина, знаєте, це буває так, коли в нас бізнес, от як Барабашова у нас згорів. Люди все закрилися, хтось почав дуже погано жити, себе почувати. Потім раз, і людина виходить і знову займається, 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 працює. Зараз тримайте свою позицію, це тримайте стрій, тримайте самі за себе, от просто жорстко, не дозволяйте нікому нічого і слабину собі не дозволяйте. Третій варіант – кармічний період. Вас будуть оберігати сильно, дуже сильно. Ваші питання вирішаться. І документи, і фінанси, як би хто не хотів. Час прийшов. І час прийшов згадати мертвих. Квітень. Ну, у нас є, у нас же ж дати пасхальні, да? Згадати мертвих. Вшанувати. І зрозуміти, що вам краще, ніж їм.
Тут хтось буде мати переїзд дуже далеко. І це прям, знаєте, як прийшов час. Дорога може бути дальня, може там хтось в Америку навіть поїде. Отут прям такі люди. Або, знаєте, як виростете, великий стрибок. Це місяць десь проміжок, місяць-півтора. Хай збудеться. Обіймаємось.